І всім привіт, з вами Саня Онлайн. І я бачу, що вам не дуже так зручно, то я зараз попробую це все виправити. Ну от так зручніше. І це остання серія нашого сезону. Ну, ми її завершимо. Давайте. Ходімо в нашу хатку. Це теж трагічний момент. Я хочу помаленьку так кожний блок ставити. Хоча ні, да, почекайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Ау. Попікно. Мені ще не пік, мене щось там заболіло, бо я на підлозі так сидів. Ми так будемо улучшати, улучшати і улучшати. Ой, що я говорю? Ну та, це буде в іншому сезоні. Хоч щось дерев'яне принаймні залишилось від нашої хати і кам'яне. От така наша хата стала. Ну. А тепер всім пока-пока. З вами був Саня Онлайн. І не забуваємо ставити це і коментувати мої відео, щоб я ліпше знімав. А то мої батьки кажуть: ти, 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 ти. Що дорослі розуміють, як знімати відео? Вони самі не вміють знімати відео. Мій тато взагалі не має каналу, а він уже там не. Ти, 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 ти нехай свій канал зробить. Це я не про вас говорю, це я про свого тата. Він дійсно такий. Ти весь час кажеш про мій канал погано. Що, я так погано знімаю? Мені. Ну, всім пока-пока. Пока.